Чиновників планують випускати за кордон. Відповідний законопроект з'явився на сайті Верховної Ради. Цікаво, що сам законопроект ніби як стосується військових. Зокрема, в ньому йдеться про право на демобілізацію за певних умов, а саме в залежності від того, скільки вже військовий перебуває на службі, та деякі інші питання. Однак, як ви бачите, депутати підло та завуальовано проштовхують норми щодо свого права виїзду за кордон, вписуючи це все серед інших норм, які стосуються військових, а власне їхнього права на демобілізацію. Тобто абсурдні ситуації та цинізм зашкалюють. Але давайте розглянемо конкретно, кого саме це стосується, адже мовиться, що таке право отримують особи, які мають бронь або відстрочку. І лише окремим реченням прописано, що таке право автоматично поширюватиметься на народних депутатів, депутатів Автономної Республіки Крим та депутатів місцевих рад на час здійснення ними повноважень та за умови пред'явлення службового посвідчення. Тобто нардепи готують собі, так би мовити, вікно у Європу, щоб або їздити на відпочинок без зайвих там проблем, або щоб назавжди виїхати з України, кинувши при цьому своїх виборців, які довірили їм мандати. Хоча за умови безперешкодного виїзду їм і не буде сенсу куди-небудь тікати, адже їх і так зараз ніхто не мобілізує, маю на увазі нардепів. Але, наприклад, зараз, щоб їм виїхати, їм потрібно отримувати всілякі там дозволи, підтвердження щодо своїх поїздок, мети відряджень, ну і з різними бюрократичними нюансами. До того ж, журналісти також стежать за тим, куди саме такі чиновники прямують та чим вони займаються. Адже бувало так, що замість якоїсь там конференції чи засідання, які були вказані як ціль відрядження таких чиновників, їх ловили на пляжах. Зараз же ж у них таким проблем може вже і не бути у разі прийняття цього закону. Але скільки ж у нас усього людей заброньовано? Відповідь на це питання раніше вже надавало Міністерство економіки. А саме, що заброньованих у нас на цей час близько 650 тисяч осіб. А зараз пропоную пройтись конкретно по кількості таких чоловіків у відсотках у кожній галузі для розуміння загальної картини. І так, найбільше заброньованих у нас в енергетичній галузі – це 29% від усіх заброньованих. І це, в принципі, логічно. А далі у нас йде промислове виробництво – це 15%. Слідуючий транспорт – 14%, що є, в принципі, мало, у зв'язку із чим зараз з'являються ініціативи щодо навчання побільше жінок на такі вакансії.
В агропромисловому комплексі заброньованих 12%. У свою чергу у медичній сфері всього лише 6%. Нагадаю вам, ми рахуємо відсотки від загальної кількості заброньованих, що складає суму в близько 650 тисяч осіб. Отже, в оборонно-промисловому комплексі заброньованих від цієї кількості складають всього 5% людей. І практично стільки ж налічується і у органах державної влади. Це 4%. Тобто це всього-навсього лише 26 тисяч осіб, що є, в принципі, не так і багато, але тим не менш достатньо. IT-спеціалісти серед заброньованих складають всього 2%. Стільки ж і банківська сфера та сфера торгівлі. Це також 2%. 2% також складають органи місцевого самоврядування, що від суми в 650 тисяч людей складатиме всього-навсього 13 тисяч осіб. Ну а також інші категорії, які, на жаль, не вказані, і таких у нас 7%. Тож такі цифри, друзі. Здається, що заброньованих чиновників не так вже й багато, як це могло здатися на перший погляд. Особисто я вважав за своїми суб'єктивними відчуттями, що таких сотні тисяч. Але ні. Виявилося, що таких там 35 тисяч держслужбовців і всього-навсього 13 тисяч в органах місцевого самоврядування, що є все ж таки мало у масштабах, звісно, всієї багатомільйонної країни. Однак наразі знову з'являються розмови щодо економічного бронювання, яке в народі називають відкупом від армії. Мовляв, воюватимуть лише бідні, а багаті, як завжди, відкупляться. Як би там не було, наразі повідомляється, що близько 800 тисяч чоловіків пішли у підпілля, щоб уникнути мобілізації. Про це, зокрема, повідомив нардеп Наталуха, який є водночас і головою Комітету Верховної Ради з питань економічного розвитку. Він же ж і пропонує механізм економічного бронювання. Мова йде, наприклад, про те, що якщо підприємець там платить за людину 20 тисяч гривень на місяць, то така людина матиме економічне бронювання. Розглядаються також і інші варіанти. Але проблема полягає в тому, що така практика буде джерелом для всіляких там корупційних схем, коли люди будуть, так би мовити, рішати собі місце із офіційними високими зарплатами, щоб не бути мобілізованими. Хоча, з іншого боку, от погодьтесь, мажори все рівно купують собі всілякі там довідки, купують деяких воєнкомів, таких як колишній одеський воєнком, і все рівно уникають мобілізації. А тим часом держава втрачає реальний дохід, який міг би бути спрямований на потреби армії. Бо ухилянтів вже ж все рівно мільйони. Тож якщо вони ухиляються, то нехай хоча б платять. Логічно, чи не так? Напишіть, що ви думаєте про таку ініціативу. Цікава ваша думка.